Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжую проходити режим точка кипіння. На цей раз у мене складність сувора. І я покажу, як можна пройти цей режим, не втративши жодної машини і встигнути вчасно за двадцять одну хвилину. І що, починаю. Тут вилізає одразу два боти, дві пантерки. У нас час — це гроші, і одразу я кидаю розхідку. Я вже декілька разів пробував, у мене трішки не виходило, але на цей раз я встиг. Встиг пройти всі три завдання. Так, баками не пробиваю його у башню. Він починає тікати, але я знаю, що е, зараз бот приїде з тилу. Повертаюся на нього і... О, це так! Одразу я його вбиваю. Оце так мені пощастило. Дуже довго я з ним не вовтузився, одразу вбив. Так, працюємо по пантері. Вилазить гриль, так як я проходив вже декілька разів на звичайній складності. Я знаю, що якщо тикнути оцього гриля, він на деякий час заховається. Ось тут є такий маленький нюанс. Зараз буду агри-, агритись на вас чотириста тридцять другий тільки на вас, і треба, щоб він загрився і відійти сюди. Одразу вбиваємо Т сорок чотири, тому що цей танчик будуть вбивати, ну, ваші боти, коли ви будете ховатися. О, і сорок четвірку я вбив. Ховатися за оцим каменем, тому що він вас сто відсотків вб'є, і треба ховатися від нього. Ну, якщо є інші способи, <laughs> я не знаю, але у мене вийшло оцей режим ось так от пройти. Ховаюся, ховаюся я від нього. Ну, такий доволі специфічний режим, не дуже складний, но і не дуже легкий. О, він на мене загрився. Оце дуже круто. Залишається по ньому одна тичка. Що він бахне по мені чи ні? О, встиг я його вбити, він наразі по мені не бахнув. тридцять одна хвилина залишається. Головне вспіти до... Е, щоб залишилось скільки там, п'ятнадцять чи шістнадцять хвилин, щоб залишилось, тоді то ви встигнете всі завдання виконати, пройти оцей режим за двадцять одну хвилину на складності.
Сувора. Одразу я вриваюся на них, вихвачую від пантерки два шота і зараз буду вбивати Федю. Я декілька разів проходив, якщо його <laughs> починати бахкати, то він на вас, ну, їде. Та що воно таке? Вже другий шот, що танчик взривається. Зараз я хочу прогнати гриля, щоб він не заважав. І міняємо танчика на чотириста тридцять другого на ушку. З доволі таки не дуже гарною механікою нагріва пушки, що воно дає трішки більше шкоди. Мені так здалося, що ця ушка не така броньована, як десятка. Ну, може, я помиляюся, я не знаю, ну, мені чисто так. Так, що у нас їде ось цей іс? Ну, не поспішаємо, но і не зволікаємо, тому що треба встигнути у цей проміжок часу пройти. Забираємо його, всі три пульки входять швиденько. Зараз одинадцятий рівень ка ер один під'їде. І бачите, отой гриль сраний вбив мого союзного бота, треба його відігнати. Зараз йому тичку бахну, він заховається і треба... Можна швиденько погратися з ботами. Оце був тупий постріл. Ух ти, на повному ходу він мене бахнув. Так, його гуслимо. І швиденько, хлопці, давайте, давайте. Ще я тараном його трішки, не знаю, навіщо я це зробив. Залишається одна тичка. Ну, що ж вони дуже довго чухаються. Я забираю його. І зараз буде невеличка битва ось тут. Не поспішаю, не їду вперед. Ось сорок четверка. Дуже так погано я не влучив по ньому. Треба зараз його швиденько добрати, вбити, щоб він не заважав. О, підпалив його, оце так пощастило. Ну, час ніби ще є, двадцять сім хвилин.
М, поховалися вони. Поганенько, поганенько, що вони поховалися. Ну, а ось така невлучність, як із десятого рівня залишилась у цього одинадцятого, одинадцятої ушці. Ніби звівся і пулька полетіла не туди, куди хочеш. Так, прибираємо цю пантерку, щоб він нам не заважав. І все, залишається із третій та ось цей ка ер один. Хм, дивно дуже. Дуже дивний постріл. Кожною тичкою пробиваємо, не зволікаємо, щоб встигнути. Ох ти, який ти діловий. А я тебе теж у нижній бронелист пробив. Все, боти догризли. Ну все, прокачуємо. Трішки далі. Тут ми розібралися, час ще є, ще є, ми встигаємо. Так, ще б цього гриля. А, боти його самі прогнали. А ну дай мені проїхати, що ти стоїш. Він вже на деякий час заховався і...
Чого й треба було чекати? Вони передбачувані як швейцарський годинник.
Так, а ось тут такий момент буде, коли з'являться скільки там п'ять ЛТшок, і вони дуже ДПМні і будуть дуже сильно агритись на вас. Тому не треба поспішати, треба трішки так ховатися, і щоб боти з ботами билися, щоб вони по вас не бахали, тому що цю ушку вони дуже швидко загризуть. У мене декілька разів на цьому моменті було, коли я перші рази проходив. Оце я дуже класно розкидку кинув. Думав, що встигну, але обидва ці боти від'їхали. Так, ну що, залишився один. Ось тут є місце е, таке, що ви міняєте танчика на Леопарда. Ну, Леопард одинадцятий прикольний, мені сподобався. Я не знаю, я ще не грав у рандомі на Леопарді.
Сміливо.
Ну, він такий прикольний, влучний, так кидає розкидку, щоб не втрачати час.
Підійде для ведення бою на великій дистанції.
Тактику. Ти і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду.
Даємо під дупу. Зараз я згоню цього гриля.
Всім підрозділам зайняти оборонні позиції.
Маус одинадцятий зараз з'явиться, он він.
Схоже, цей Адлер – це якийсь елітний
Бачите, тут доволі таки не дуже складно. Ось там
Настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
на початку, там, коли чотириста тридцять другий на вас їхав, ось там було таке момент доволі таки важкий. А ось тут їх бахкаєш і бахкаєш, головне пошвидше бахкати їх, щоб встигнути. А, він розвертається. Так, забираємо його, щоб він нам не заважав. Молодець бот. Розвернувся. Знову цей артудар. Вони задовбали.
Я знов в строю. Сподіваюсь, цього разу обійдеться.
Не дають бахкати по маусу.
Лені, Люба, коли все це закінчиться, я відвезу тебе до Праги. Там є одна маленька таверна, найкращі прецелі і таке затишне місце, де можна просто відпочити і насолодитися вежею.
Ну, пульки входять.
Не надто напружено.
Ще трішки, ще два разки залишилось його гризнути і все. Його ми прибираємо.
Доброго дня, світе!
Ну,
Це знову я! Скучили?
по таймінгам ми встигаємо, встигаємо все. Я кидаю розвідку і валю звідси. По таймінгам ми встигаємо, ніби. І ще там о, один момент такий буде наприкінці, коли ви всіх повбиваєте, я потім вам покажу. Ну, розповім.
Думаю, притягти для тебе ствол того снайперського танка. Тобі ж подобається всяка далекобійна зброя.
Так, забираємо його,
Виявився не таким уже й елітним.
щоб він нам не заважав. Трішки я тут підтопив. Треба було одразу летіти на Федю, я чогось тут почав ховатися. Ось тут з'являться дві сорок четверки. Працюємо по них.
Здається, хтось не в дусі. Похоже, ми зачепили його почуття.
Так, забрали ми. Ну, зараз другу, другу заберемо. Так, всі сорок четверки. І не гаємо часу, одразу летимо міняти танчика. Не зволікаємо, не бахкаємо оцих ботів, а одразу я зараз е, з'являться Маус, одинадцятий рівень.
Треба розгорнутися. Ось так от. Бачите? Я розвернувся, і Маус з'явився у такому положенні, як був леопард.
Що нам зараз особливо стане у нагоді.
І не втрачаємо часу, їдемо вперед. Маус цей дуже швидкий, ну як і попередник. Тільки у цього бронювання трішки краще, трішки ліпше, ніж у десятого рівня. Ось десятка мені дуже не подобається. Оці срані щічки його. Так, не, не хочу я битися з ним. Кину я розхідку. І летимо гризти з пантерами, потім ці ЛТшки з'являться. І наприкінці, коли ви всіх повбиваєте, там гриля треба. О, головне не впасти вниз. Так, ну що, залишається сім танків. Ось там, я знаю, зліва Федя з'являється. Нікого не бійтеся, тому що бронювання гарне. Головне, ось цих ЛТшек швиденько фугасами вбити, але він заїхав за мого союзника і ці... Ну, цей навик активувати нема можливості.
Мені треба зігнати мою злість.
Ще одна ЛТшка. Швиденько вбиваємо їх. Отак от, во-во-во, пішло, пішло. І не дуже сувора складність, мені так здається. Можна було ще три додати, щоб три складності було, як на інших режимах. Даємо під хвіст пантері.
За моїми спостереженнями,
Бачите, хпшек багато. Кидаю розхідку, щоб пошвиденько цього е,
Ти серйозно
цю сральку вбити. І залишається остання гриль.
Ти жартуєш, да?
І ще одне. Коли ви вб'єте гриля, бачите, у мене шістнадцять хвилин залишається. Це саме головне, тому що коли ви все пройдете, там буде момент, коли е, буде ось це відео, і вони будуть балакати, розмовляти, і там трішки там секунд тридцять-сорок буде, і вам треба ось все це пройти трішки з запасом по часу, щоб встигнути, тому що відлік часу, як ви можете бачити на своїх екранах, йде.
Хоч би що ми робили, нам не вдається змінити її траєкторію.
Ну все, пройден режим. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Те, що ми вважали зброєю, виявилося набагато небезпечнішим. Ракета вивела на орбіту штучний супутник, який почав передавати секретну документацію Рейху, креслення передових технологій та координати таємних військових баз із готовими зразками озброєнь. Той, хто стоїть за цим, називає себе архітектором. Його мотиви остаточно незрозумілі, але дії вже почали змінювати світовий порядок. Щоб протидіяти цій загрозі, нам потрібна сила, здатна захистити світ від майбутнього хаосу.